Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших категорій стрілецької зброї, яка дає піхоті можливість тримати ворога на відстані, знищувати техніку та захищати свої позиції. Про кулемети Збройних сил України розповімо про основні кулемети, які сьогодні активно використовуються на передовій, про їх характеристики, походження та роль у війні. Це відео не лише для тих, хто захоплюється зброєю, а й для кожного, хто хоче краще зрозуміти, чим і як б'ються наші захисники. ПКМ – це класика, створений ще в Радянському Союзі, але досі перебуває на озброєнні в арміях усього світу, включно з ЗСУ. Його калібр 7,62 на 54 мм, вага трохи більше 7 кг, а темп стрільби близько 650 пострілів за хвилину. Цей кулемет ідеально підходить для позиційної оборони. Він надійний, витривалий, простий у ремонті. У нього дуже проста конструкція. Стрілець може швидко замінити ствіл або усунути затримку навіть під вогнем. У багатьох підрозділах ПКМ вважають незамінним напарником, бо він працює, коли все інше вже відмовило. Також його часто модернізують, додають планки для оптики, нові сошки, глушники. В умовах окопної війни це ідеальний інструмент контролю сектору. Особливо ефективно він показує себе на ближніх і середніх дистанціях до 1000 метрів. М240 – це американський кулемет калібру 7,62 на 51 мм НАТО. Він базується на бельгійському FN MAG і добре зарекомендував себе в ЗСУ. Цей кулемет має високу точність, міцну конструкцію, зручну ергономіку, а також добре працює з сучасними прицілами. Його часто можна побачити в десантно-штурмових військах, ССО, морській піхоті та інших підрозділах, що отримали західне озброєння. М240 трохи важчий за ПКМ, але компенсує це більшою стійкістю при стрільбі. Бійці відзначають його високу точність на далеких дистанціях. Він сумісний з великою кількістю додаткових елементів, зокрема оптичних прицілів, інфрачервоних підсвіток, нічників. Кулемет добре підходить як для штурму, так і для оборони. Його універсальність робить його улюбленцем серед тих, хто працює з натівським спорядженням. MG3 – це кулемет, який ЗСУ отримала від Німеччини. Його основна особливість – шалений темп стрільби до 1200 пострілів за хвилину. Уявіть собі стіну свинцю, яка буквально зрізає все на своєму шляху. Калібр 7,62 на 51 мм, як і в М240.
Зазвичай MG3 використовують в стаціонарних позиціях або ставлять на техніку. З таким темпом стрільби кулемет може за лічені секунди прочесати велику площу перед собою. Він особливо ефективний для знищення атакуючих хвиль противника. Бійці відзначають його гучний звук і специфічну віддачу, до якої потрібно звикнути. При правильному використанні це справжній інструмент стримування. Його часто встановлюють на пікапи, доти або бронетехніку як засіб оборони. Браунінг М2 – це вже зовсім інший рівень. Важкий кулемет калібру 50 BMG 12,7 на 99 мм, який пробиває легку броню, автомобілі, техніку і навіть бліндажі. ЗСУ отримала чималу кількість цих кулеметів разом з американською технікою – «Хамві», МРАП, бронетранспортерами. М2 зазвичай використовується на щоглах, автомобілях, оборонних вежах. Цей кулемет може стріляти на 1800 метрів і далі. Його зупиняюча сила вражає. Часто навіть попадання поряд з ціллю може завдати суттєвих ушкоджень. М2 також використовується для знищення безпілотників і навіть вогневих точок супротивника. Через розміри і вагу він рідко використовується як ручна зброя, збільшого тільки стаціонарно. Його звук на полі бою впізнають одразу. Це глухий важкий удар, який чітко сигналізує: тут працює 50-й калібр. Це зброя, яка здатна змінити хід бою за кілька секунд. Негев – це легкий кулемет калібру 5,56 на 45 мм МІЛ, який ЗСУ отримала від Ізраїлю. Він ідеальний для ближнього бою, зачисток, штурмів, має меншу вагу, меншу віддачу, але достатній темп стрільби, щоб забезпечити вогневу перевагу. Негев часто зустрічається в ССО та штурмових підрозділах. Він ідеально підходить для боїв у місті, в будівлях, на вузьких ділянках. Бійці хвалять його за зручність носіння і швидкість прицільної стрільби. Він добре працює з різними прицілами, ліхтарями, модулями. Завдяки малій вазі кулеметник може діяти мобільно, часто змінюючи позицію. В улічних боях, де важлива кожна секунда, Негев дає вирішальну перевагу. Це кулемет, який створений для динамічного бою. FN Minimi – це ще один західний представник, який прийшов до ЗСУ. Цей кулемет може бути як у версії 5,56 мм, так і 7,62 мм. Дуже легкий, зручний, швидкий у використанні. Його особливо цінують за надійність і сумісність з натівськими магазинами.
Мінімі часто використовують в патрулях, на пікапах, в мобільних штурмових групах. Його модульність дозволяє використовувати як стрічки, так і стандартні магазини, що додає універсальності. Кулемет ефективний на ближній і середній дистанції, має невелику віддачу і зручний спусковий механізм. У бою важливо діяти швидко, і Мінімі ідеально відповідає цій потребі. Його конструкція дозволяє зменшити час підготовки до стрільби майже до нуля. КПВТ – це вже не просто кулемет, це справжня гармата. КПВТ встановлюється на БТРи, БМП, іноді навіть на стаціонарні вогневі точки. Його калібр 14,5 на 114 мм. Він здатний знищити легку техніку, бліндажі, прикриття та навіть збивати гелікоптери або дрони на низьких висотах. Його сила в потужному патроні, який має високу бронепробивну проможність. КПВТ – це не зброя для ближнього бою, а для руйнування серйозних ворожих позицій. Часто використовується як елемент протидії техніці. Постріл з нього має колосальний ефект, як моральний, так і фізичний. У парі з досвідченим екіпажем це надпотужний інструмент знищення. Противник добре знає звук цього кулемету і розуміє, що пора тікати.
Кулемети – це не просто інструменти війни, це зброя, яка рятує життя. У правильних руках кулемет може зупинити наступ, прикрити відхід, дати час на евакуацію поранених або забезпечити вогневу перевагу в критичний момент. Кожен боєць, що працює з кулеметом, це не просто стрілець, а опора для всього підрозділу. У бою саме кулеметники часто беруть на себе головне навантаження, витримуючи тиск атак і не даючи ворогу просунутись вперед. За останні роки українські воїни стали справжніми майстрами стрілецької справи. Вони не просто використовують кулемети, вони знають їх до кожного гвинтика. У польових умовах ремонтують, чистять, вдосконалюють. Деякі екіпажі навіть вигадують нестандартні способи встановлення кулеметів на техніку чи укріплення. Цей бойовий досвід безцінний, і саме він робить нашу армію однією з найефективніших у Європі. Кожен переданий кулемет – це посилення лінії оборони, це більше шансів вистояти, і це ще один крок до перемоги.
Українська армія має на озброєнні цілу гаму кулеметів від класичних ПКМ до високотехнологічних західних систем.
Кожен із них виконує свою роль – оборона, штурм, підтримка, прикриття, вогневе домінування. І головне, усю цю зброю об'єднує одне – вона в руках воїнів ЗСУ. Саме наші люди перетворюють метал на силу, яка нищить ворога. Кулемет – це не просто зброя, це символ опору, стабільності і сили. Наші захисники довели, що навіть з найпростішими зразками озброєння вони можуть перемагати значно краще оснащеного ворога. Але коли до рук потрапляє сучасна зброя, результат ще більш руйнівний. І кожен кулемет, кожен ствіл, що працює по ворогу, наближає нас до перемоги. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Обов'язково напишіть у коментарях, який із кулеметів вам здається найефективнішим або який би ви хотіли потримати в руках. Підтримуйте наших захисників. Слава Україні! Героям слава!